Здрастуй, друже. Як там на Донбасі? А у нас тут осінь золота. Я твої обійми, дужі, мозолясті, згадую, узявшись за листа. Я не знаю, скільки лист ітиме, відповідь почую все одно, як тобі воюється, друже, побратиме, за священне наше знамено. В електронні будні забувається, що й сьогодні пишуться листи, а вони важливі виявляються тим, хто заступа на блокпости, там вони з набоями рівняються, там на пам'ять учаться листи, з ними перемога здобувається серед переможців, друже, ти. Знаю, ти не осоромиш наші чисті мрії молоді, і в боях ти українську землю оборониш і повернеш мир у криворізький дім. Прийдеш, наче з трудової вахти, все розкажеш словом ти простим, як враги стріляли з танкової башти в країну і в мої листи.